Раніше я їм заздрив, сьогодні мені їх навіть трішки шкода. Друзі, до мене дуже часто на магазин приїжджають батько з сином. А я з 13 років без батька. І в мене є рана. Не можу сказати, що вона вже повністю загоїлася, тому вона в мене є. І раніше, коли я дивився на якісь взаємовідносини батька з сином, коли вони вирішували якісь питання і тому подібне, чесно, я завжди заздрив, тому що я розумів, що в мене ніколи більше такого вже не буде. Але, <clears throat> ви знаєте, дивлячись сьогодні на те, коли приходять, дуже часто таке буває, батько з сином, і я дивлюся на тих синів, скажу чесно, що в якійсь мірі я навіть радий, що в мене в житті так сталося. І поясню чому. Вони наскільки стали інертними, вони наскільки стали атрофованими до всього, що для мене, чесно, це просто жахіття. Це просто смерть для мене. Я не кажу про себе сьогодні, якому вже 31 рік. Я кажу про себе, коли мені було 18, коли мені було 15, коли мені було 21, 25 років. Я завжди брав на себе відповідальність. Я завжди ліз туди, де мені страшно. І я завжди знав, що я буду відповідати за свої вчинки, я особисто, ніхто інший. Я приймав якісь рішення, і скажу вам чесно, ці рішення мене привели до того, що є сьогодні. Майже 3000 метрів квадратних магазину будівельних матеріалів, який повністю забитий будівельними матеріалами. І це все те, що я пропрацював собі. Дякувати Богу, на моєму життєвому шляху трапилася людина, яка стала моїм духовним наставником, яка стала моїм другим батьком, можна сказати так. Я його навіть запросив до себе в хрещені батьки, коли в мене було весілля. І він мені дав зовсім іншу сторону життя, показав її, наставляв мене, і це дуже важливо. Тому сьогодні ця історія моя для тих хлопців, тому що в нас в країні війна, і багато дуже чоловіків загинуло, і дуже багато хлопчиків залишиться без батьків. Я звертаюся сьогодні до вас. Не думайте, що ви в хужій ситуації, як хтось інший. Якщо це так, то це тільки сьогодні, і це тільки твоє бачення. Воно ще дуже маленьке. Світ насправді дуже великий і повний можливостей. Я раніше теж думав, всі ніші зайняті. А хто я? А що я? А чого я зможу сам добитися? Добився і доб'юся ще більшого. І будеш слідкувати за мною, будеш бачити мої результати, і я гарантую, що вони будуть. Тому я звертаюся до тебе.
Не огорчайся. Да? Трошки мовою ворога скажу, але не розчаровуйся, рухайся вперед, вір в себе, постав собі якусь ціль, мету, впевнено рухайся нею. Як би тобі важко не було, кожний день, знаєш, такими маленькими кроками. Не потрібно крокувати дуже широко. Можеш матню порвати. Серйозно. Можеш просто порвати матню. Не звертай уваги на то, як в когось. Не порівнюй себе ні з ким. Просто от такий, як ти є, ти вже прийшов в цей світ. Рухайся, розвивайся. І знай точно, що той сюжет, який відбувається з тобою, ти сам собі його придумав. Тому задай питання, для чого тобі цей сюжет? Ти точно хотів, щоб так сталося. Для того, щоб це мотивувало тебе, для того, щоб ти рухався, для того, щоб ти створював себе і тобі ніхто не нав'язував рамки. Адже тоді, коли в тебе нема прототипа батька, ти його вибираєш у всіх абсолютно чоловіках, які тебе оточують. І ти можеш взяти з кожної людини, з якою ти навіть раз поспілкувався, ти можеш зрозуміти, о, оця риса характеру мені подобається. А з іншою людиною поспілкувався і такий думаєш, класно, що ця людина була на моєму життєвому шляху, я тепер точно знаю, як чоловік не має себе вести. Думай над цим, і все получиться. Я вірю.